Науково-технічне підприємство «Бурова техніка», Полтава. Розробка проєктів, освоєння свердловин, рекультивація й утилізація відходів буріння, високотехнологічні роботи під час ремонту свердловин.
Наша компанія нафтосервісна. Ми надаємо сервісні послуги при бурінні нафтових і газових свердловин. На ринку нафтогазовому ми вже працюємо 23 роки, тобто компанія досвідчена.
Розробка проєктів. Компанія розробляє та узгоджує в держорганах пакет проєктно-кошторисної документації на спорудження нафтових, газових і водних свердловин, групи свердловин з кущового майданчика, бічних стовбурів з раніше пробурених експлуатаційних свердловин.
Наразі надаємо послуги з проєктно-кошторисної документації. У нас свій проєктний відділ, який робить проєктну документацію. Нам замовляють сервіси під ключ, тобто від проєкту і до виконання повністю робіт. А буває так, що тільки це може бути тільки проєктна документація або тільки сервіс там по похилоскеровановому бурінню.
Похило-скероване буріння. Бурова техніка надає послуги з унікального похило-скерованого буріння. Це доступ до віддалених нафтогазових покладів будь-де – під селом, озером чи в шельфі моря. Ефективне розкриття і дренування нафтогазових покладів, буріння розгалужених і багатостовбурних свердловин.
У нас відділ похилоскерованого буріння. Звикли, що це тільки вертикальне, да, буріння, а вже відходять і бурять горизонтально. Тобто, тому що є ж поклади, є і горизонтально, до них вертикально не підберешся. А якщо з однієї свердловини можна піти в різні поклади, то тоді оце ж якраз телеметричні системи і для цього і використовуються.
Для похило-скерованого буріння бурова техніка використовує унікальні телеметричні системи з датчиком ГК з гідравлічним каналом зв'язку канадської компанії DrillTech.
Ми маємо дві телеметричні системи в своїй базі. І відділ капітального ремонту свердловин і колтюбінгових технологій. У нас три флоти колтюбінгових технологій.
Бурові розчини. Підприємство розробляє бурові розчини і програми промивки, забезпечує необхідними матеріалами і хімреагентами, надає в оренду бурові розчини, утилізує відходи буріння.
Наразі надаємо послуги з бурових розчинів. Хімреагенти ми закупаємо українського виробництва і за кордоном.
Бурова техніка – лідер галузі. Клієнти підприємства – найбільші компанії України – ДТЕК, Укргазвидобування, Укргазвидобуток, Укрнафта.
Ми виконуємо роботи на свердловинах Укргазвидобування, Укрнафта і ДТЕК.
За кожен етап роботи в буровій техніці відповідають професіонали.
У нас колектив, виходить, 35+, тобто молодий колектив, але фахівці досвідчені.
Компанія «Бурова техніка» – нафтосервісна компанія, яка не боїться надскладних високотехнологічних проєктів на нафтогазових родовищах і завжди успішно виконує їх.